А одного разу, коли по країні.
Бродівські представники політичної партії «Народний рух України» взяли участь в обласній звітно-виборній конференції. Серед усіх делегацій Львівщини Бродівська організація Народного руху України була чи не найчисельнішою. Під час недільної звітно-виборної конференції Львівської обласної організації Народного руху України учасники зборів висунули свого кандидата у президенти України, голову Народного руху України, екс-міністра регіонального розвитку і будівництва України Василя Куйбіду.
В Україні продовжується фінансово-економічна криза, розгортається соціальна криза, продовжується політико-владна криза. Росія намагається перевести ці всі кризи в одну кризу державності України і зробити все для того, щоб Україна перестала існувати як самостійна держава. Для того, щоб утримати нашу державність, необхідно провести терміново глибокі реформи. Ми з вами розуміємо, що зацікавлені у нашому майбутньому є тільки ми, українці, і ніякі ті гаранти, які підписували в Будапешті меморандум, нічого не зроблять для того, щоб Україна була міцною, якщо це не зробимо ми.
Опісля усі народні рухівці вирушили колоною до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, до підніжжя якого поклали великий вінок живих квітів жовто-синього кольору. Вшановуючи пам'ять колишнього лідера Народного руху України з нагоди п'ятнадцятих роковин його загибелі, голова Львівської краєвої організації Народного руху України Андрій Корнат зазначив, що справа по загибелі В'ячеслава Чорновола була сфабрикована. Тож головний львівський рухівець пообіцяв, що скоро цю справу поновлять та доведуть: смерть великого українця – це навмисне вбивство. Адже послідовники В'ячеслава Чорновола продовжують боротися за справедливість.
Ми були сильні, домагалися свого тоді, коли один одному довіряли. Ми були сильними і домагалися свого тоді, коли один одного відстоювали і разом ішли до своєї мети. Розрізнені і розсварені ми потрібні тільки нашим ворогам.